Це було на початку війни, і я дуже хотіла скорішої перемоги і повернутися у Харків. Зранку прокинулася, поїла і якщо немає школи, то роблю замовлення. Коли я щось робила з прикраси для себе, і я побачила жовто-блакитні кольори, і до мене прийшла ідея, що можна щось зробити дуже красиве і передавати всі кошти на армію. Цей браслетик це пішов від цієї каблучки. І з цього браслетика і з цього каблучки пішли перші кошти на ЗСУ. Я сумую за всім Харковом і дуже хочу туди скоріше повернутися. Мама допомагає купляти бісер, купляти весь матеріал. А іноді, коли дуже багато замовлень, ми з мамою робимо до пізна.
Емілія виготовляла дуже багато цих браслетів, хотіли самоідентифікації, тому вони одразу були жовто-блакитні, і ці подарунки стали для людей, які отримували їх, дорогими. Тому Емілія почала це виставляти в Instagram і отримала дуже великий відгук і багато замовлень. Тому ми зрозуміли, що це для людей важливе, і вони це носять. Вони показують, що вони з України. Дуже багато замовлень було за кордон. У нас багато знайомих військових, які зараз захищають Україну. Тому нам хотілося дуже допомогти їм. Саме їм, тому що завдяки їм в нас буде майбутнє. Хочеться допомагати всім, і тваринам, і дітям, і всім, хто потерпів від цієї страшної війни. Але ті, від кого залишить наше майбутнє, це лише військові. Тому треба збирати, треба робити просто все, що ми можемо, а можемо ми добре робити браслети. І це класно виходить, тому почали збирати гроші саме на це, на якісь потреби саме армії. 47 тисяч гривень наразі ми зібрали. Останні візори, станції, зарядні, вони теж є різні. В нас був дім, Від 20 кілометрів від кордону з Росією. Тому ми це відчували завжди. І коли ми щось купували в дім, наприклад, раділи цьому, а потім мама казала, я не уявляю, що в мій дім одного дня просто прийшов Моторола і цим користувався. І саме сталося так. Тому цей страх, він був завжди, він був 8 років, і коли це все вже просто почало дуже-дуже нагнітатися, батьки пропонували нам приїхати одразу мені з двома дітьми у Львів, і ми залишились тут. А вони виїжджали вже дуже-дуже складно, тому що вони навіть не знали, зможуть вони виїхати з вулиці. Ми втратили все своє життя там, а залишилась у нас одна кішка і одна собака, тому що ця територія була під окупацією близько 80 днів. Це територія дуже, дуже, дуже поряд із кордоном, з цією країною-агресором, терористом. Тому від дому не залишилось нічого. І кішки мої залишились там теж назавжди. Ні, вони заховались, вони дуже злякались вибухів і їх просто в темряві не вдалося знайти. Харків для нас – це наш дім, люди з Харкова – це сім'я, а за домом ми сумуємо так, що просто вже, я не знаю, не лягаємо спати, поки там не буде в новинах написано «відбій тривоги».
Цілуй. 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 Молодець, цілуй.